Ммм. Ну що, мої маленькі емельчики? Почали використовувати M L, але стикаєтеся з проблемами їх використання? Розумію вас, тому що не до кожної задачі взагалі можна використати M L. Ну, взагалі можна, але це буде дуже важко, особливо якщо ви не знайомі зі сферою діяльності вашого проєкту. І сьогодні я покажу вам поганий приклад такого завдання. Але перед тим, як ми перейдемо до самої суті, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та не забувайте писати коментарі. Це дуже мене підтримує. Дякую. Розумієте, я теж раніше натягував сову на глобус, намагаючись використати машинне навчання в будь-якій сфері. І сам розумію, що це таке, коли ти ну дуже хочеш зробити якийсь проект, який тобі дуже-дуже потрібен або дуже-дуже хочеться, дуже-дуже цікавий, але ну не йде. І сьогодні я покажу вам, як я робив прогнозування акцій на біржі. Отже, використовував я акції Google, але ви можете використовувати як Tesla, так і будь-які навіть криптовалюти. Єдине, що треба згадати, це те, що я використовував Yahoo Finance. Отже, все, що є на Yahoo Finance, можете використовувати і ви. Як ми бачимо з цього датасету, у нас моделі, ну не те, що вони погано роблять свою справу, вони дуже невміло це роблять, тому що в них точність близько п'ятдесят відсотків, а я нагадаю, що п'ятдесят відсотків це просто вгадування, незалежно від того, якою архітектурою ви дотримувалися. Чи це була логістична регресія, чи це був бустинг який, чи навіть дерева. І це дуже гарний показник того, що не варто використовувати в цій задачі машинне навчання. Тому що якщо ви додасте більше фічів, наприклад, скільки днів поспіль акції падали або зростали, або щось інше, воно не дасть такого бусту в оцінці в точності, тому що все одно ви не зможете врахувати всі такі додаткові фічі. На ту ж саму криптовалюту може вплинути твіт Ілона Маска, або ж просто відсутність електроенергії на тому чи іншому заводі. Нещодавно я спілкувався з інтерв'юєром стосовно е, цього проекту, і ми розговорились на тему додаткових фіч. Він пропонував додати одну додаткову фічу, яка б іменувала собою надзвичайні події. На що я зробив такий контраргумент. Не можна врахувати всі надзвичайні події, тому що ніхто не гадав, що в дев'ятнадцятому році станеться коронавірус. Ніхто не гадав, що Evergreen стане на міль. Ніхто навіть і подумати не міг, що хтось захоче спеціально пампити ту чи іншу криптовалюту або акції просто заради сміху, або ж для того, аби купити чи продати ту чи іншу компанію. Ніхто цього не знає. І неможливо вгадати, яка саме подія буде означати, що Акції криптовалюти впадуть чи підуть вгору. Саме тому ви повинні пам'ятати про кінцеву ціль вашої моделі машинного навчання. Також важливо пам'ятати про початкові дані, тому що в машинному навчанні існує два терміни, які означає погану модель. Перше – це дрейф концепцій. Це коли модель навчалася на одних даних, а використовується на інших даних. І друге – це дрейф даних. Наприклад, коли до нашої моделі додають додаткову фічу, на яких вона не вчилася. Тому при імплементації машинного навчання в той чи інший проект важливо пам'ятати кінцеву ціль, початкові дані та сам life cycle моделі. Тобто, чи потрібно їй надалі перетренування, якщо її значення точності будуть падати, та чи можливо використовувати модель в більш ніж одній області. Для всіх, хто додивився до цього моменту, дякую за перегляд. Не забувайте про лайки, підписки та коментарі. Діліться цим відео з вашими друзями. І всім па-па!